Наступне, що ми робимо, це встановлюємо ось цей відкидний наш столик, поличку. Нам потрібно буде взяти ось таке крилишко і його прикрутити до цієї деталі. О, так. Ось так. І ось так. Наступне так само робимо. Прикручуємо. Тут все у нас по наміточкам. Так, де? Так. І так. Наступним кроком беремо стяжки міжсекційні. Так, де? І йдемо до нашого комоду. Ставимо ось так. І вдягаємо ось оцю сюди і вкручуємо. Я зараз наживлю, а потім вже зажму. Так. Трошки треба нам тут попасти. Вставили другу ми стяжку міжсекційну, встановили, зажали нашим шуруповертом. Ось такий він має вигляд. Далі збираємо ми ящик.